М'яч за його межі для того, аби не було шансів у «Динамо» організувати контратаку. Смирний зіграв через лінію захисту. Русин чіпляється за м'яч. Русин здорово розвертається навколо власної вісі. А Русин передача вперед! Можна завдавати удару, але ще краще роблять динамівці. два нуль стає рахунок. Богдан Лєднєв з третьої спроби таки робить дубль у цьому поєдинку. двадцять сьома хвилина поєдинку. Богдан Лєднєв другий м'яч у ворота донецького «Шахтаря» відправляє. Прекрасно розіграна була комбінація. Ну, м'яч фактично створив Назарій Русин. Він протягнув м'яч, вигравши боротьбу у центрі поля, протягнув аж до штрафного майданчика, де зіграв через Євгенія Смирного. Ну, Євгеній Смирний цукерочку просто віддав на Богдана Лєднєва, якому залишалося лише не схибити у цій ситуації. Що, власне, і зробив двадцятий номер «Динамо». Дивимося повтор епізоду, завершальну фазу атаки. Передача від Смирного у штрафний майданчик вже навіть.